Точно не спокійно зараз стане росіянам і Путіну, який намагався відсунути так чи інакше НАТО, який намагався заспокоїти, ну, точніше, припустити, попустити навіть Європу, але після заяви Еммануеля Макрона про те, що Франція, незважаючи на плани Дональда Трампа, може розмістити ядерні винищувачі в Німеччині, аби допомогти захищати Європу, стане, я думаю, у Кремлі, як кажуть у ефірі Соловйова, тривожно. Тривожно. Ось такий варіант почали французи розглядати на тлі заяв Дональда Трампа щодо взагалі виводу своїх військ з європейського контингенту. Сполучені Штати, вони вже давно гарантують безпеку Європи, маючи в своєму арсеналі близько 100 ядерних ракет. І от багато з цих ракет, вони розміщені на американській військовій базі в Німеччині. Ядерні сила Франції, а Франція – це країна з ядерної тріади, зараз вони ніяк не залежать від НАТО. І ключову частину оборонної стратегії Альянсу становлять сили стримування Великої Британії і сили стримування так само і Франції. А Дональд Трамп, як ви чули, він неодноразово закликав союзників по НАТО посилити витрату на власні оборони. Ну, ядерна доктрина Франції, ядерний арсенал Франції, він якраз таки спрямований на те, аби стримувати Російську Федерацію.